Майже сімдесят нових дитячих садочків відкриють на Прикарпатті вже цього року. Принаймні такі плани обласного галузевого управління, адже дві тисячі дванадцятий оголошено роком дитячих садочків. А це означає додаткове фінансування для спорудження нових закладів, реконструкції приміщень для дошкільних навчальних установ, створення навчально-виховних комплексів при загальноосвітніх школах. Очікується, що цього року в області урочисто відчинять двері шістдесят вісім дитячих садків. Івано-Франківськ теж не поступається таким амбіційним планам. В міському управлінні освіти вже працює спеціальна комісія. Вона визначає місця, де можна відкрити додаткові групи при дошкільних закладах, а також увести в дію нові чи реконструйовані приміщення.
По мінімальних таких наших обрахунках відкрити додатково п'ятнадцять нових груп в дитячих садочках. Якщо минулого року ми відкрили, відкрили вісім нових груп, а це близько двохсот додаткових місць дитячих садочків, то цього року ми плануємо близько чотириста дітей додатково зможуть піти в дитячий садочок.